Йдемо, і, як завжди, на пару хвилин запізнюємося. Зустріч у нас біля церкви нашої місцевої, та що тут по сусідству. Так, всім привіт!
Привіт!
Їдемо в гори.
Там почистили.
Навряд чи. Жан-Марі, як завжди, в сорочці.
Мама, не потеряли.
Взагалі круглий рік ходить. Да, там Аліна зараз. Круглий рік за Жан-Марі ходить в сорочці. 24 лютого нас запросили наші французи, ті, хто нам допомагають і опікуються нами протягом всього цього періоду, в гори, в першу чергу, для того, щоб прогулятись на прекрасній природі, тому що було невідомо, чи буде сніг, але якщо б нам пощастило, можна було б покататись на санчатах дітям. І, власне, ось наша подорож. Озеро, куди ми направляємось, називається Лак де Жено Люденвій. <laughs> Ось, здається, правильно вимовила. За 119 кілометрів, майже на кордоні з Іспанією, в горах гірське озеро дуже гарне, ви обов'язково його побачите ближче у другій частині нашої поїздки окремим відео, тому що ми все ж таки, нам пощастило зі снігом, і ми потрапили на вершину, там, де гірськолижний курорт, який називається Вал-Лушон. Ну, а поки що саме на цих кадрах ви бачите залишки, точніше ознаки страйку фермерів, які ось тут сіно з навозом вивалили, ось прямо перекрили дорогу на платну трасу. Ну, що ж, така реальність, <laughs> таке життя у Франції також.
On passe même par le parking.
Le fumier.
Угу.
Fumier.
Oui, il y a du fumier, mais il y a aussi des balles. Des balles un peu.
Oui, il y a des balles de paille, mais du fumier. Quand c'est sale, c'est le fumier.
50 mètres.
Montagne.
Et oui, tu vois des montagnes, hein, ici. Oui, hein. Alors, attends. Un peu d'air, Manu, parce que ça fait un truc sur les carreaux. Faut appuyer sur les carreaux.
Il y en a trop de maisons.
Voilà, je te mets un peu d'air.
Ну і безпосередньо, чим ближче ми наближалися до цих курортних місць, спостерігали ось таку картину. Нам назустріч виїжджала ось така колонна, насправді це такий затор, можна назвати це так, людей, які повертаються з лижних курортів назад, бо закінчуються канікули. Адже субота, неділя – це ось останні дні в нашому регіоні з канікулами. Але у Франції розділені регіони. Саме, я думаю, для того, щоб всім вистачало місць і можливостей відпочивати на одних і тих самих курортах. Отже, у нас закінчуються у дітей канікули, а в наступному регіоні з понеділка починаються, точніше, з цих вихідних. Назад, коли ми будемо повертатися, і ви це теж побачите, нам назустріч буде їхати колонна тих, хто тільки починає свою відпустку. Ну, доволі цікавий такий факт, і ми з ним стикнулися.
La Neste d'Or. Donc il y a plusieurs nestes. Bordé Rouron Péringude. Et d'où on vient, c'est juste avant l'eau.
По 11-й ми дісталися селища і безпосередньо озера, до якого направлялися, але поїхали далі. 6 кілометрів вгору по серпантину для того, щоб на лижний цей курорт потрапити і все ж таки покататися трошки.
Et toi?
C'est moi, ah bon. <laughs> Je saute. Malheureusement, ils ne veulent pas sur les pistes de ski, c'est ça qui est le problème.
Ah, regarde, il y a un petit bonhomme là, qui attend.
Ouais.
Il attend.
Il fait du stop.
Ça.
Non mais c'est dingue, hein.
Au mois de février, mais rien à voir comme ça. Sinon, on est plus haut, hein. Ça fait un moment qu'on monte.
Скажу вам.
Доїхали. Підйомники не працюють, вимкнуті. А там бачу щось, катаються на лижах. А, є там підйомник такий, як в трубі пластиковій, цікаво. Що, доцічка? Ну, йди. Там потрошку їздять. Черга. Ну і машин багато, якби зовсім не можна було кататись. Мабуть, людей було б менше.
Ouais, viens essayer ça. Attends.
Клас! Ось і сніг.
Зробити окоп про протекцію, захищатись від Миколая. І він планує атаку. Можна з таких зробити ти як цеглинами і зробити стіну, і за нею ховатися.
Гриша загубив санчата.
Et alors, Cyprien, tu vas pas me dire que t'aimes pas la neige? Ah oui.
Лія, ку-ку.
Oui, ça, la pluie. Le premier jour,
Я з мішків так поступово буду робити окоп.
Il y en a qui achètent les skis, alors là, ça va.
Лі, давай ще.
Quand on les loue à Toulouse, c'est moins cher qu'ici, mais bon.
Mais venez, on va voir les prix, c'est juste à côté. Moi, je reste plus parce que j'ai trop de boules de nez.
Ми зараз прийдемо.
Hein? On va voir le prix.
Ви хочете?
Voilà. Demi-journée et journée.
Угу. Ah oui.
Hein?
Et qu'est-ce que c'est? C'est tarif?
Passe tapis. Je ne sais pas, c'est autre chose.
Je n'ai pas compris, oui.
Moi non plus, je ne sais pas ce que ça veut dire.
Tête. Fonction.
Tarif appliqué, Val-Louron. C'est pour les enfants, c'est pour les jeunes.
Ага.
Passe tapis, je ne sais pas ce que c'est.
Oui, c'est pour gens et âgés.
Ouais.
<laughs> Personnes.
Nous, non.
<laughs> Pas encore, pas encore.
<laughs> Et Lia. Lia, elle est où, Lia?
Oui, Léa, oui.
Elle est là, elle est là. C'est bon.
Не розумію, де ми зараз знаходимось. Ось озеро. А, ну, це ми тут, так? Правильно? Правильно, ось тут ми знаходимося. І он аж куди підйомники, точніше спуски, підйомники чорні. Траси. Багато. Да. C'est école, oui, école ski.
Oui, école. Là, c'est école. Là-bas. Vous allez.
Non, c'est pas non, c'est pas école.
Non, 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 ça c'est. Non, non, l'école, il faut s'inscrire là-bas et puis c'est là. Mais vous voyez, ils vont monter dans le tunnel, là, puis ils vont descendre.
Угу. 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 Oui, super.
Alors là, ils montent un tapis roulant.
Très cher. Oui.
Ils montent là-bas, puis après ils redescendent.
Oui.
Ouais, joli. Et regarde, tu fais ça.
C'est sur Internet, je pense. Ah, prix là, tarif, mais...
Ben, venez, on va. Il y a 5 enfants.
5 enfants.
De là jusqu'à 14 ans.
Ok, alors, t'as quel âge toi?
4.
4 ans?
Oui.
À 4 ans et 14 ans, on ne peut pas les mettre ensemble.
D'accord. Non, non, mais c'est...
Тут ми разом з Жаном Марі зайшли в офіс школи, де тренують, де навчають їздити на лижах. У нас є така мета і мрія, ну не всіх, <laughs> принаймні кількох дітей навчитися на лижах їздити або на сноуборді. Тож нам було цікаво, скільки це взагалі коштує. Ну, якраз Жан-Марі нам допоміг розпитати. Я ще не дуже розібралася, але приблизно те, що розповідали, ось для таких, як Лія, маленьких дітей до 5 років, 30 хвилин, 28 євро коштує навчання. І далі йде цінники, розцінки для людей групові. Ну, чим більше людей в групі, тим дешевше виходить. Ось на 5 персон одна година з інструктором коштує аж 69 євро. Це доволі дорого, але є надія, ну, тобто є можливість придбати курс, який триває 5-6 днів. Ось, тобто, як то кажуть, гуртом дешевше. Але я не впевнена, що прямо аж потрібно 6 днів тренуватися, щоб навчитися. Можливо, буквально 2-3 уроків може вистачити для того, щоб почати більш-менш непогано їздити. Коли я починала <laughs> свою дуже малесеньку лижну кар'єру, я все робила сама, дивилась, як це роблять інші люди, падала багато, але якось вижила. Ну, звичайно, ми дітей не будемо на це підписувати, нам все ж таки потрібен буде інструктор хоча б на перший час. Ось Вал Лурон називається це місце там, де ми були. Щодо розцінок на одяг і спорядження ми не дізнавалися.
Les enfants sont débutants à partir de 7 ans.
Ils n'ont jamais fait de ski, hein, jamais.
Ouais, de 6 ans, 7 ans, on peut les mettre ensemble pour le premier cours.
Jamais.
Les collectifs, les cours particuliers.
Un particulier seul, une personne.
Alors, une personne, on peut faire jusqu'à 5 personnes.
Il est allé marcher. Mais je crois qu'on a bien fait de monter d'abord parce que là, on va pouvoir s'installer au soleil. On va être bien. Remarque à la rigueur, on peut manger. Et oui, il y a les bancs et tout là-bas. Regarde. Là, regarde. Là.
Ось які сани є. Бачили? І, можливо, це для людей з обмеженими можливостями, яких можуть ось так от покатати. Там одна лижа, а то на двох лижах. Впевнена, що так воно і є. Така ось атракція. Лій, ідемо. Так, і ми тільки що побували в офісі, де школа лижна. Нам розповіли, скільки це коштує. Пізніше дам подробиці. Знімаю репортаж, що ось тут он якась квартира, невідомо яка, не написано, але продають. Прямо біля підйомників. І ось, будь ласка, ціни 6 днів і сьомий день безкоштовний. Якась в них тут. Ну, це треба розбиратись. Я швидко не розберусь. Нам треба йти. Що це таке? Сноуборд, луж. Добре. Треба гуглити, зайти на сайт цього курорту і там все дізнатися вже детальніше. Ну і о 12-й на початку першої традиційно обов'язковий обід у французів. Тож у нас був такий пікнік, вже звична для нас традиція. Кожен з собою взяв якісь страви, їжу, напої і, власне, ось так за загальним столом всі пригощалися, обідали. І після цього для нас був влаштований, ну, для мене дещо сюрприз, тому що в минулому році, коли це теж було 24 лютого, відома трагічна дата для всіх українців, ми теж були запрошені, ми поїхали, але ніякої такої урочистості, нічого не було згадок про те, ну, що за дата, чому ми зібралися, принаймні нічого специфічного, спеціального не було. А ось цього року неочікувано для нас підготували промову і подарунки у вигляді ось таких букетів, пофарбованих частково в кольори українського прапору. Це було дуже щемливо, дуже чуттєво. Я там навіть плакала, і не я одна. Французи, до речі, теж були розчулені. Ну, далі вже без коментарів, подальші дії ви зараз самі побачите. Всі дістали телефони.
Vous n'êtes pas sans savoir, on vient de passer un bon moment ensemble et on est heureux d'être avec vous.
Et on va encore le passer ensemble.
Hein, on est heureux d'être avec vous, mais on sait. Mais on n'oublie pas que ça fait 2 ans que la guerre a commencé.
Але ми не забуваємо, що це вже 2 роки, як війна почалася. Ми будемо думати про Україну.
On va penser à tous ceux qui sont là-bas sous la guerre. Il y en a dans vos familles.
Ми будемо думати про всіх з ваших сім'ї, якщо хтось з їх на війні.
Et ceux qui étaient avec nous l'an dernier, qui sont repartis en Ukraine ou ailleurs.
C'est bien. Voilà.
Ті, хто поїхали, ті, хто були тут з нами і поїхали вже в Україну.
Ті, хто поїхав в Україну.
Alors, on va marquer, moi je propose un petit temps de silence. En union,
Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання.
un moment de silence. Et j'ai demandé à Marina
Не вмерла
du drapeau de l'Ukraine.
Ці квіти символізують прапор України.
Voilà. Alors je vais offrir ces bouquets à celles qui sont signes de la vie. Les mamans qui portent la vie.
Я роздам ці
C'est compliqué.
Квіти.
букети.
Букети. Aux mamans,
Мамам.
Voilà.
parce qu'elles donnent la vie.
Мамам, тому що вони дають життя.
La maman qui donne la vie. Donc, voilà. Alors Goula, ce petit bouquet en souvenir de ce jour.
Merci. Merci beaucoup. C'est gentil, c'est très gentil, merci.
On peut vous dire si on veut.
Ну ось, врешті, і все. Ми ще трошки побули там наверху, там, де сніг йшов, і поверталися вже вниз до озера для того, щоб там ще погуляти. Це доволі багато часу у нас забрало, тому що ми до 5-ї вечора ще насолоджувалися пейзажами і прекрасною природою, і навіть екскурсію до башти зробили, і це було дуже цікаво, насичений день. Другу його частину ви обов'язково побачите, але згодом, вже наступного дня. Я вам дякую за перегляд.
Allez, Marina! Allez, Aïna! Là, devant, devant, devant!
Ну і тут в нас загальне фото, яке ви бачите <laughs> на виворіт, скажімо так. Попросили перехожу дівчину нас сфотографувати на пам'ять про цей день. Ще раз дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, вподобайки. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Я буду продовжувати показувати вам таке звичайне просте життя тут, у Франції. Дякую, бувайте.